З нами головний тренер команди Прикарпаття Олег Рипан. Пане Олеже, важка гра, погодні умови, ваші враження від сьогоднішнього матчу з Карпатами.
Досить хороша ігра. Ми подякували нашим футболістам за самовіддачу. Видно, що це галицьке дербі. Не втримали ми результат. Ну, нічого страшного. Ми подякували футболістам за самовіддачу. Видно, що є команда, що є колектив. Багато грало молодих хлопців. Це радує.
Андрій Манько, Спортивка.
Прошу запитання.
Насправді Прикарпаття сьогодні дуже добре виглядало. Команда забила перший гол. Чого не вистачило команді для перемоги?
Мабуть, реалізація.
Прошу, є запитання. Пане Олеже, відсутність сьогодні деяких гравців, Оренчака, Писка, все-таки чим це пов'язано і чи відчувалася їхня відсутність сьогодні на полі?
Вони травмовані, але хлопці молоді вийшли, вони доказали, що вони згідні, ну, здібні, ну, як вам сказати, конкурувати в команді.
І ще одне питання, таке саме, яке я задавав тренеру Андрію Богдановичу. Кого ви хотіли би бачити в четвірці, якщо Прикарпаття вийде? Ну, пройде в четвірку, які три команди ще б ви хотіли бачити з собою?
Карпати, Житомир.
І ще дві. Полісся і
Ну, а там вже як карта ляже.
там вже карта ляже. Ясно. Дякую.
Пане Олеже, і на завершення, все-таки зараз ми розуміємо важкі умови, стан військовий, і все-таки як грається в такий важкий час команді, і оця відсутність уболівальників відчувається все-таки?
Досить сильно відчувається, нема ультрас, нема болівальників. Дуже важко без них грати, нема підтримки. Ну, якби була підтримка, зовсім би було все по-другому. Навіть сьогодні болівальники б наші приїхали, ультрас би приїхали. Ну, хлопці, деякі наші хлопці служать, захищають нашу Україну.